Хай наше серце б'ється в такт ритму, нехай злоба, ненависть, ворожнеча згорнуться. Ми створимо світ, який буде по вину. Світ, в якому всі люди житимуть у злагоді. Нехай...
<laughs>
Я що так?
Ну, чи непогано, як нам.
Сьогодні нам цікава саме тема е, чат джі пі ті. Правильно? джі пі ті?
Я думаю, що ти вже сто відсотків це чув, тому що весь TikTok, весь інтернет.
джі пі ті.
Це кайфовий чат, це просто те, що допомагає мені в першу чергу в роботі, е, нереально, правда. Бо всі мої тексти на всіх робочих аккаунтах пишуться через чат джі пі ті.
Нічого собі.
Мені також допомагало, типу, там якийсь писав есе там університет, щось там такого, і все там, все джі пі ті, спасибо йому. Да.
Ми на днях е, пісню про війну написали теж. Там. <laughs> Ну так, я почитала, ну непогано, деякі рядки реально можна взяти.
Але там так, я якось там також робив щось, але воно там було в мене чомусь не в риму якось воно мене виходило. Там просто якісь так, типу, слова, слова, слова і все.
Ну, там суть в тому, що, типу, це м, потрібно розуміти, що це в першу чергу робот. Тобто йому потрібно прям прописувати цілі чуть ли не дословно. І, типу, коли говорять, що через цей чат, не знаю, копірайтери можуть зникнути з ринку праці, це трохи неправда, бо щоб створити якийсь крутий текст, який не потрібно редагувати, який вже буде повністю готовий, потрібно дуже чітко прописати кожну ціль, кожний пункт, який має бути омовлений через там в тексті, в есе, не знаю, в чому завгодно.
Мгм.
Тому це просто дуже крутий помічник для, для людей, які працюють онлайн, там, в сфері ес ем ем, копірайтери і так далі. Але це ніколи не замінить живу людину, бо в першу чергу потрібно поставити цілі для цього чату, які може зробити правильно тільки людина. Ми можемо, ми можемо написати три слова, і ми отримаємо там якісь чотири рядки, але вони будуть дико сухі, потрібно все рівно доповнювати його буде.
Промпт.
Або ми можемо написати для чата джі пі ті, не знаю, текст з п'яти речень, і тоді буде плюс-мінус адекватний текст, який потрібно трохи там підлаштувати під себе вже, але тільки в такому випадку він вже буде готовий до використання.
Ну, от я знаю, що ці слова, підсказки, якби їх називають промпт, правильно? Чула, це як підсказка з перекладу, чи підсказка перекладається саме для сайту, і що ці промпти краще писати взагалі англійською, чи українською теж нормально воно заходить?
А і українською, і в моєму випадку польською все окей виходить. Я навіть більше скажу, я часто, ну, я часто пишу спочатку тексти якісь українською, потім вже переводжу їх на польську мову. А, і чат G P T також переводить на польську мову, тобто можна просто вписати йому «переведи на польську мову як носій», е, вставляєш потім текст, і він переводить. Реально, я показував своїм друзям-полякам, вони говорили, ну, типу, не скажеш, що це хтось перекладав через якийсь перекладач, не знаю, там е, DeepL або Google перекладач звиклий. Тобто він, правда, використовує ті слова, які часто використовують самі поляки.
Угу, цікаво.
Це там ти, ти кажеш, типу, що там якісь слова оці, або там якось поставити точно питання. Я знаю, що є такий прикол, що я бачив, що ти йому пишеш там е, думай, там як ес ем ем-менеджер, там і напиши мені там якийсь текст. І він тебе буде писати цей текст в такому стилі. Або якось там, там думай, як, е, не знаю, там, думай як вчитель і напиши якийсь вірш. І це там буде по- по-іншому вже, воно якось так працює. І ми якось треба точно дати поняти щось, да.
Ну, знову ж таки, це, повторюсь, це просто е, робот, який виконує певні завдання і певні вказівки, які йому пишуть.
Мгм.
Якщо ти напишеш, е, я робив для себе маленький експеримент, типу, що таке ес ем ем? Мені просто вибили шість пунктів, що таке ес ем ем, як в цьому м, працювати в цій сфері. Якщо потрібно щось вже більш ширше, що буде е, написано живою мовою, е, не так, як, не знаю, в підручнику написано або ще десь, то потрібно більш ширше все це прописувати.
Ми вчора намагалися ввести правила поведінки в громадському транспорті від гопника, і нам написало, <laughs> я от чекала, що будуть якісь такі от, бо я бачила, що люди вводили, і там були такі приколи. Але мені відповіло, що там ми, там, ну, типу, з таким, що ми так не, не говоримо, це неправильно, ну, прям такий моральний мені урок, що можемо вам <laughs> дати звичайні правила поведінки, основні, які є в транспорті.
Угу.
До речі, да, можемо зараз попробувати щось написати цікаве, щось запитати.
О.
Прям вон
До речі.
така була думка. Зараз я попробую транслювати що-небудь транслювати.
Але я знаю, що він там може і помилятися, я бачив там багато таких всяких там різних штук. Е, Там, наприклад, що там йому щось писали дев'ять плюс десять, він писав двадцять один, щось, ну, якось таке. А, до речі, і, і типу там я писав, там я писав якусь штуку про епіцентр, і там він мені писав, що епіцентр там виник в такому-то році, а по факту він виник в іншому. Тобто в нього, да, йому справді треба ще раз, отож, <laughs> повторю двадцять п'ятий раз, що йому треба дуже чітко ставити якусь е, задачу, щоб він розумів це все.
І говорить, що так, що про...
Ну, знову ж таки, навіть переклади польської, якісь я перевожу тексти, то все рівно е, певні е, поправки я роблю, бо він переводить там більш е, літературною, не знаю, мовою, якщо це правильно сказати. А, але якщо я хочу зробити прям живий-живий текст польською, то мені потрібно потім ще після цього чату коригувати його.
Так, ось ми зайшли на цей чат. Е, чат, е, так, ком, ком, ком. І що ми попитаємо? Що ми запитаємо, да.
Що будемо питати?
А...
М.
<laughs> Нікого немає питань.
Ніхто нічого не рідка.
Я повернусь в Україну.
Ага. Ти думаєш, він знає, <laughs> коли Назар
А вдруг?
Повернеться.
повернеться в Україну?
І, і, і типу там так, думай як Назар. Типу, коли Назар повернеться.
Думає, я довго думає.
Так, я знаю, типу, що щоб він довго не думав, треба оце, от це update to плюс, типу, тому що коли там преміум, то він тебе, так сказати, швидше всіх приймає, там без черги, без нічого.
Щось. Я не можу передбачити майбутні події і не маю інформації про конкретну особу, про яку ви запитуєте.
Типу.
Як, як штучний інтелект, я не можу мати особистих думок і, і переконань, тому не можу думати як Назар, <laughs> в кавичках. Проте я можу запропонувати кілька загальних порад. Якщо ви очікуєте повернення Назара до України, можливо, вам варто звернутися до джерел новин, які зазвичай публікують інформацію про події, що відбуваються в Україні. Також, можливо, варто звернутися до осіб, які знають Назара особисто або мають з ними контакт, і запитати їх, що вони можуть сказати про його плани щодо повернення до України. Нагадаю, е, ну, і так далі, тому подібне, загальні запитання, поради можу давати і так, таке подібне. Я, я знаю, що чат не може, до речі, давати поради на тему там різних небезпечних там штук, там терористичних актів. Оце все під забороною.
Ну, мені здається, навіть, навіть правильно, ні?
Якось там
Це правильно, так, бо мені я чула, що спочатку, чи він спочатку міг, а потім йому це <laughs> виправили цей, цей дефект.
заборонено. Код.
А може він одразу його запрограмували так, що він не міг. Як там взагалі от, настрої в Польщі? Як відбулось двадцять четверте число?
О, да, цікаво, да, почути.
Що було у вас?
А, в принципі, по всій Польщі були акції підтримки в кожному місті.
Угу.
А у мене в Лодзі також. А, була така хода по центральній вулиці, а, був міні-концерт, типу, на підтримку, концерт реквієм, як його анонсували, що підтримку українців, підтримку загиблих під час війни.
Угу.
Угу.
А в Варшаві також були якісь концерти, типу, там виступали, якщо не помиляюсь, Джамала, ен кей і куча-куча польських зірок.
Угу.
Ну, знову ж таки, така підтримка. І там е, концерт був для того, аби м, його транслювали по телебаченню і прямо під час концерту збирали кошти для українців.
Да.
Угу.
Так. А, не знаю, спочатку, якщо так дивитися, то восени був трохи спад, не знаю, чи підтримки або ще чогось, бо поляки вже, ну, багато поляків говорили про те, що ну, пора свалювати, м'яко говоря.
Угу. Втомились. Да. Да.
Пересварюють, но, власне, якраз на річницю війни вони більш активізувалися, і дуже багато моїх знайомих знову почали говорити про те, що там, так, звичайно, в Україні війна, це, це взагалі не окей. І почалась знову така якась більша підтримка.
Так, у нас це, до речі, також так само було. Літо було дуже волонтерське, таке дуже в розпалі, всі волонтерили.
Угу.
За літо, ну, мені здається, що це просто вплив осені. Ну, якась вона така пора року, що всіх, все, <laughs> да, всіх все трохи з-, з-, этот, зупиняється.
Депресивно щось всі, да, всі. А у нас, до речі, вчора в Прилуки приїхали зірки, дві.
Да.
У нас вчора була Солоха, булочку з маком, і була, да, і вона була в дачі, <clears throat> і була ще вчора Ніна Матвієнко. Це там був якийсь, типу, я так розумію, благодійний збір, щось там вони збирали, а, або це був аукціон.
Мгм. Мгм.
І там вчора виступали вони в нас.
Я думала, м, е, м- мене глючить. Я заходжу в е, сторіс дачі, співає Ніна Матвієнко. Я така, стоп.
Да.
Що? Не було просто не афіш, нічого. Це якийсь був закритий.
А не пох... А вона була, типу, якась там секретний, да, секретний гість.
Да, секретний захід, секретний закритий якийсь двіж.
Але я кайфую від того, що робить Дача. Це правда, це настільки круто в рамках Прилук, це настільки масштабно в рамках
Угу.
Угу.
Прилук, що я часами просто заходжу, дивлюся і такий, оу, вау.
Так, так.
Ну, типу, це правда дуже, дуже масштабно.
У мене ось останній випуск виходив про дачу. Не знаю, чи ти бачив, про волонтерів я знімала в дачі. Хай я тобі скину також.
Ні, на жаль, ні.
Я скину, <laughs> там класний випуск. Багато переглядів, всі дивилися.
Піар, піар. Да, вони якось та... А я ж так розумію, що дача і трава, це ж у них один власник, я так розумію. Це все якась одна, я так розумію.
Ну, щось таке.
І тому що і в цьому році в нас навіть в траві, типу, зробили там, де літня була, е, літній майданчик, типу, там зробили каток у нас.
Мгм.
І, типу, прям там прям так кру- круто зробили, типу, там.
Да. Там кінопокази, є кімната з кінопоказами, з екраном, каток поруч.
Да.
Тобто все от прям те, що ніколи б і не подумали.
Да, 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 да. В цьому році вони прям, да, вони прям. У них такий жорсткий ребрендінг був.
Да.
І вони кла... Ні, класно, справді, реально круто це. Для Прилук особливо щось таке нове.
Але це потрібно, особливо в часи війни, робити якісь такі а, відволікаючі заходи, моменти, які б трохи послаблювали цей градус напруги, який у кожної людини є, то це, це дуже важливо, правда.
Так.
Да.
І, наприклад, у мене мій університет, а, він, він до сих пір допомагає українцям, типу він з самого початку допомагав українцям. А, і для всіх перших курсів на цьому, в цьому році ті студенти, які приїхали після війни, а, вони навчаються абсолютно безплатно, повністю на умовах таких, як і у поляків. Якщо я навіть не помиляюся, то їм видавали а, гуртожитки безкоштовні.
Оскільки ми підійшли до е, більш <laughs> відпочинку, я пропоную спробувати в цьому чаті все-таки ввести е, пісня про за- як напиши мені пісню як музикант про закінчення війни.
Напиши пісню як поет.
Е, так, в принципі, напиши, напиши пісню як музикант про закінчення війни.
Чи... Ні, напиши, м- може, як Елвіс Преслі там, або ще як хтось напише пісню як. <laughs> Напиши пісню як хто.
Як композитор, ні, як композитор це більше музику, аби він писав. До речі, ми можемо спробувати, чи пише він ноти.
Напиши. Чи пише він що?
Я не зіграю ноти зараз на гітарі, хіба що на піаніно.
А, ноти.
Е, для...
Я знаю, він типу якось там робить таблиці, а малює.
Він навіть малює, я знаю, що він навіть малює малюнки. Е, добре. Е, пісня про...
Перемогу давайте, ні?
Про перемогу. Ми таки його переконаємо, ми зараз перепрограмуємо цей чат. Перемогу України.
І зараз такий чат питає, а що в Україні війна? А ну розкажи мені, і ми там.
України над Росією. Росією.
Зараз буде, я як штучний інтелект не розумію, про що ви пишете. Боже, мене так сушить, що
Довго думає.
Він, ми загнали його просто вже, загнали в кут.
як штучний інтелект, я мо... а, можу запропонувати, окей.
О, бачите?
І справився, виправився.
На тему перемоги України, а, а, а Росія написав з великої. <laughs> Я йому з маленької написала, він написав з великої.
Помилка.
Однак всіх зазначити, що...
Його треба якось, типу, українізацію провести, я думаю, цьому чату.
Ну, ну давайте хоч, ми, ми просто гітару вже взяли, хоч чат не пише нормальні пісні. Це зараз буде, буде як реп. Нехай дзвенять наші голоси по...
Да. Ми хочемо миру, любові і спокою.
Давай, <laughs> що нормально виходить.
Я ж, а я ж, я ж не буду, що казали.
Ми хочемо. Давай, давай.
Ми хочемо миру, любові і спокою, щоб кожен відчував нашу душу і серце, і забув про все, що відбулося раніше. Тільки віра, надія, любов і гармонія. Хай наше серце б'ється в такт ритму, нехай злоба, ненависть, ворожнеча згорнуться. Ми створимо світ, який буде повинен. Світ, в якому всі люди житимуть у злагоді. Нехай... Я ж да.
Ну, чи непогано, як нам. На перше.
Ну, конечно. Просто його можна, його можна якось, типу, щось там підробити туди-сюди, і він буде такий нормальний.
Ми не репетирували це, бачите, імпровіз. І ми поїдемо з гастролів.
Я даже, я даже краще, ніж Потап випустив оце недавно.
Альбом напишем, через час і взагалі буде пушка.
Так, так. Ну добре, дякую тобі.
Все, дя, дякуємо тобі.
Так, гарного дня.
До зустрічі.
Навзаєм.
Все, бувай, бувай.
Да, пока.
Па.
Так.